Протягом тижня з тринадцятого по двадцяте листопада на Миколаївщині зафіксували понад три тисячі випадків захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції. Втім, ситуація стабільна, зауважує генеральний директор Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб, адже епідемічний поріг у регіоні не перевищено.
Південь України, він має особливості в епідсезоні. І Миколаївська область, як південь України, має ці всі сплески захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції навіть і у березні місяці. Тому ми очікуємо погіршення ситуації, це буде обов'язково, але трошки пізніше, ніж в цілому це буде на сьогоднішній день відбуватися в середньому по Україні.
Аби уникнути захворювань, лікарі радять вакцинуватися від грипу. Препаратів наразі вистачає. Однак станом на сьогодні у регіоні кількість людей, які вакцинувались, низька, зауважує Володимир Клочко.
На сьогоднішній день проти грипу у нас всього вакциновано тисяча вісімсот шістнадцять осіб. Це дуже мало, зрозуміло, тому що вакцина була доставлена для щеплення груп медичного і епідемічного ризиків, тобто медиків, які стикаються саме з хворими. І інші, хто придбав, на жаль, теж мала цифра, це всього-навсього двісті вісімдесят одна людина, яка щепилася за власним бажанням.
Щеплення від грипу вбереже від хвороби не лише вас, а й ваших близьких, адже вірус передається дуже швидко. Втім, якщо ви вже захворіли, не займайтесь самолікуванням, наголошує директор центру. Прийом антибіотиків та інших препаратів має призначати виключно фахівець. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».